Я буду дивитися на колоді із Швеції, Йон Бауер. І це молодші аркани, гральні карти. Таку тему. А, таку тему. Ну, кажуть, що побачили літак Трампа у Москві. Що це означає? Тут у нас королева червона, а може говорити, що це натяк, це просто літак, така рутинна річ, коли прилетів літак для того, щоб побачити, чи можна літати туди, так, як розвідка. Рутинна річ, Трамп, він такий, він показує, що можливі перемовини цим, цим, чи будуть перемовини. Червона четвірка говорить, що ну, вони надіються, так, вони надіються, що якщо Трамп, наприклад, пришле дипломатів до них, то весь світ побачить, що а, з ними можна розмовляти. Для них це натяк на те, що вони будуть допускатися до а, країн, з якими вони посварилися, до ліберальних демократів, до ліберальних демократичних країн. Трамп, розуміло, не ліберальний демократ, але він такий trickster. Сказкотерапія, він така особа, який, знаєте, такий як, герой, можна сказати в лапках, який все порушує, все порушує, щоб щось нове було. Ну, порушити треба, бо ліберальна демократія, вона ні про що була. Вона була про те, що говорити, нічого не робити скрізь в країнах, зате ми тепер переживаємо такі, таку кризу скрізь, і в Канаді теж. Знова королева, королева жезлова. Ну, він робить багато чого, він negotiate. Він, знаєте, negotiator, той, хто, ну, перемовини робить, він такий дуже агресивний, така ще стара така школа negotiator, дуже агресивний він. От. І за те ми бачимо тут королеви, говорять про те, що він це робить просто, щоб а, так, стер все, щоб а, розбити те, що є. Розбити те, що є. Це його нормальна поведінка, розбити те, що є.
І навіть це мовчання, яке тепер є в світі, ніхто не знає, що робити, він хоче розбити це, щоб щось говорили, так? Це його справа, а вже будувати це не його справа. Хоч він, іронія долі, що він в будівному бізнесу знаходиться, а він будувати не вміє, він тільки розбивати вміє. І тут трійка Бубнова говорить, що а, он, у них є розмови, у них є розмови, вони такі таємні, вони такі не про що поки що. Вони говорять, ну він говорить з Путіним, але він говорить не про головне, а просто щоб розбити цей ice, цей лід, так, щоб, щоб про, про, просто hi, how are you, і все, от на цьому рівні. І цей літак це це саме, hi, how are you, і все, більш нічого не означає. От, і він там приземлився, він і поїхав назад, і все. Щоб сказати, що дивись, ми є тут, так? Yeah, I am here. <clears throat> П'ять жезлова говорить, що ну, то така карта зими, взимку нічого не буде. От поки буде ще зимно, так, так холодний а, час а, року, я не бачу, що тут хоч щось буде, ніяких перемовин не буде. А про що говорити? Говорити нема про що, бо цілі у всіх різні. От. Чи будуть офіціальні перемовини, коли всі люди знають про них? Так, тут у нас шість бубнова. І ця карта бубнова, вона говорить, що вони будуть вести торгівлю. Він буде, він тільки вміє, що вести, вести торгівлю, negotiate. І люди говорять, що він такий розумний negotiator. Я бачу, що ні. Я бачу, що він, він боягуз, бо тут <clears throat> кубкові карти, вони а, і жезлова, а, карти жіночі. Він такий боягуз, він щось таке ляпне і втіче, ляпне і втіче. Він не, не вміє і немає в нього досвіду, а просто як розбити все. Для того він і вибраний. І для того і в Європі тепер теж будуть тенденції вибирати правих правителів, ну не правителів, а коаліцій, партій, щоб розбити те, що більше не працює. Не для того, щоб ці партії лишилися у владі, а щоб просто стер все. От. І вже Канада так смішно сказала, що хочуть піти в, в, в Євросоюз. Канада хоче бути частиною Євросоюзу. Я, наприклад, вважаю це дуже вірно з економічної точки зору, щоб Канада була частиною Євросоюзу. Я би не проти була. Бо це тільки має сенс економічно підтримати одне одного, щоб не мати цих тарифів. Бо тарифи колись були високі тарифи між країнами і не було налогів таких високих. А тепер хоче так, і налоги лишити високими, і ще й тарифи зробити, щоб ми взагалі жити не змогли. Канада шукає, вірно робить. Я, наприклад, згодна, що можна стати членом Євросоюзу, чи чому ні. У нас Абсолютно однакові цінності. Канада по правах, правах людини стоїть майже на, на рівні Швеції. Дуже розвинута країна з точки зору прав людини. І тут на, на, навпаки цим а, королевам вийшла карта короля. Це бубновий король. Говорить, що Канада вірно робить. Ну, про Канаду заговорили, я взяла карту, і виходить, що Канада вірно робить, що вона хоче стати членом Євросоюзу чи Commonwealth, які у нас тепер, ну, є стосунки з Австралією, Нова Зеландія. Там розвинати стосунки, раз так Трамп поставив, як говориться, точки над «і». А тут у нас копальні свої, у нас дуже багато в Канаді є копалин цінних металів і так далі, і нафта є, все є у нас своє. Але тепер за ці нові часи, коли а, корпорації між країнами і ця глобальна економіка в лапках, вона привела до того, що все дуже погано стало, і воно, ну, не, не реалізувало себе. Тепер е, світ шукає нові рішення з точки зору економіки, політики, і ми бачимо, що країни, які виживуть і дуже їм буде добре, це країни, які self-efficient. Self-efficient – це коли країна чи людина все виробляє сама, сама себе обходить, так сказати. Це Японія, це Китай. В Китаї зовсім немає прав людини, тому там неможливо, ну це не може бути прогресивною країною, бо все починається з прав людини. Але в Японії є і права людини, і правосуддя є, і все вони виробляють своє. Вони, їм не треба зовнішній світ. І нікому поганого не роблять в світі тепер <laughs> вже. Японія – це, наприклад, всім людям, а Китай – це, знаєте, вони теж self-efficient, вони все своє виробляють, але це не приклад нам, але вони теж можуть вижити. А всі країни, майже всі, вони залежать одна від одної, і, і тому таке робиться в світі. Європі, Європа, вона а, тепер під загрозою, бо сама нічого не виробляє. Дев'ять кубкова, тут, знаєте, така мати, родова мати, яка вийшла і говорить, що світ змінюється, Україна змінюється. Я тепер бачу, тут копалини, можна про Україну сказати пару слів, що президент хоче, щоб... Знаєте, говориться, якщо вони захоплять якусь частину України, де є природні цінні метали і копалини, то, знаєте, все одно територія буде загублена на, на сотні років. Так що Все одно ми згубимо ці копалини, то краще, мабуть, мати negotiation. Це, це не те, що Україна віддасть копалини, ні. У нас немає досить досвіду, немає досить, мабуть, і є, але немає чогось, не, не, не вистачає нам чогось, щоб самим ці копалини, ну, виробляти і з них щось робити, не тільки віддавати, бо ми країна, яка бере зерно і продає зерно, а не робить там а, ці Yankee Doodle, <laughs> не роблять а, лапшу чи ще щось, а просто продає зерно, продаємо копалини свої anyways. То може бути такі корпорації, я бачу тут українські і американські разом, щоб, щоб добувати це все. А ну, воно не буде просто так віддаватися американцям, безумовно, але щось треба їм запропонувати, щоб вони нам допомагали. Бо ленд-ліз ми не взяли, бо ми не, бо не хочемо платити. Взяли б ленд-ліз, то вже б давно війна закінчилась. Трійка жезлова, вона говорить, цим можна зацікавити Трампа і потягнути час. Бо якщо після Трампа, я не бачу, що після Трампа будуть республіканці у владі, бо у них, вона, у них дикі, дикі ідеї є, ідеї йти в минуле. Оцей Венс, який мене дуже лякає, він не буде президентом. Буде, назад до демократів піде Америка, але демократи навчилися, що зробили не так. Ці, ці чотири роки вони просто так не пройдуть. Демократи зрозуміли, що зробили не так, вони зроблять роботу над помилками, розумієте? І тоді будемо розмовляти, поки нам потягнути час треба. <laughs> Бо в часи Трампа це просто потягнути час. Трійка Кубкова говорить все до України, можна сказати, так? Все йде до того, що а, Україна, ну, вона вистояла. Ми перемогли тим, тим, що державність у нас є. Так, у нас є державність. Вони забирають території кожен день все більше і більше, але державність у нас є. Все ж таки Україна є Україна, так? Борони Боже нам стати як курди без своєї території. Але тут у нас валет, валет кубковий, і у нас є загроза така, що вони заберуть іще території. Чи будуть перемовини в цьому році? <clears throat> десять кубкова. Ні, не будуть. Кубкова – це не карта перемовин. Це карта... Кожен хоче спокою, кожен хоче припинення вогню, безумовно, щоб люди не гинули, так? Але це неможливо буде дістати цього року. От буде отаке все. Такий обман, перемовин не буде, або нема з ким говорити, бачите? Але отак все буде поволі йти нікуди. Чи закінчиться війна цього року? Я кожен раз питаю, що може вища сила що щось скаже. Бачите, тут йдуть війська, жезлова карта, війська йдуть. Я вам розказую, що в карті є. От, І так, такий шлях. Буде продовжуватися війна. Поки що нічого не можна вирішити, нічого не можна вирішити. Тут чотири мечова. <clears throat> Будуть забирати ці а, території, будуть у нас продовжувати забирати. І що ще я хочу сказати, що от як Фінляндія, вона віддала двадцять відсотків території. Вони ці двадцять відсотків фінляндської території перетворили на просто жах який. А Фінляндія одна з заможніших тепер країн світу. По тому, як живуть там люди, то найкраща країна в світі. Навіть найкраща, чим Нідерланди. Бо Фінляндія <clears throat> дуже хитра країна, вони мають свою нафту. А у них, наприклад, житло в Фінляндії коштує в п'ять разів менше, ніж в Канаді. І люди можуть там жити добре. І за те я бачу, що, мабуть, і така доля в Україні, розумієте? Шість мечова говорить, що Україні треба вийти з корупції. А вийти з корупції можливо тільки одним шляхом. Розпустити цих всіх шахраїв і запросити Євросоюз, щоб прислали своїх а, людей правити Україну. А інакше нічого не буде. Бо свій солоний огірок зразу стане і так далі. А, жезловий валет говорить, що справа в Україні тепер, знаєте, нема кому керувати. Валет – це несвідомий правитель у нас. І правителі – це вже не модерна ідея. Правити треба всім разом, розумні, розумні люди зібралися правити. А що, хіба правитель у нас розумний? Ні. Отакі справи. Війна не закінчиться в цьому році. Але я не бачу по цих картах, і особливо по сім жезлова, що буде гірше. Ні, навпаки, мені тут бачиться, що зброя буде продовжувати йти, допомога буде обов'язково. Що все буде якось тепер а, трішки більш поволі. І це марний клопіт, піковий валет, марний клопіт а, нам думати, і дуже брешуть українцям. Марний клопіт думати, що нам цей телемарафон, це ж, це ж корупція, це нав'язувати людям ідеї, це ну, ненормально все. Марний клопіт думати, що вони там правду говорять. Вони правду не говорять. П'ять. Кубкова каже про брехню, яка йде з, е, в українській СМІ скрізь брехня. Робіть висновки. Ну, а ми будемо бачитися, я кожен день щось роблю, чи розклад, чи пасьянс. Бувайте здорові, ще побачимось.